Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, це новини з України. Розпочалася шістсот сорок п'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми... А ми продовжуємо переконувати наших партнерів у тому, що нам необхідна зброя. Більше зброї. І, до слова, більшість допомоги від Сполучених Штатів Україні залишається у самих Сполучених Штатах, і про це пишуть не українські ЗМІ, а Вашингтон Пост. І зазначається, що зі схвалених Конгресом шістдесяти восьми мільярдів доларів близько дев'яноста відсотків йдуть саме американцям. Ці гроші використовуються для виробництва нової зброї на сто сімнадцяти виробничих лініях у тридцяти одному штаті і сімдесяти одному місті США, або ж для заміни зброї, відправленої з американських запасів. При цьому у виданні наголошується, що цілих тридцять один конгресмен, чиї округи мають найбільшу вигоду від фінансування України, голосували проти або ж за обмеження нам допомоги. Ну, поки ми намагаємося переконати світ у тому, що нам необхідна зброя, Росія намагається переконати світ у тому, що вони напали на нас із добрих намірів. Ну і, власне, Блінкен залишив зустріч О Б С Є ще до прибуття Лаврова. Держсекретар США Ентоні Блінкен поїхав зі Скоп'є, де проходить міністерська зустріч О Б С Є. Українська делегація ще напередодні знала про такий крок з боку Сполучених Штатів. Утім, американська дипломатична служба не хотіла публічно представляти цю зміну графіку як бойкот міністерської зустрічі через російську участь. Напередодні Блінкен у Скоп'є провів зустріч з главою Ем Зе Ес Північної Македонії Буяром Османі. Після поїздки до Північної Македонії у Блінкена запланований візит до Ізраїлю. І, до речі, головний дипломат ЄС також проігнорував засідання О Б С Є за участю Лаврова. Високий представник ЄС Жозеп Борель, попри заяви, що поїде у Скоп'є, не відвідав міністерське засідання О Б С Є за участю того ж таки Лаврова. Замість Бореля від імені Євросоюзу на засіданні виступала заступниця голови представництва ЄС при О Б С Є Раста Остарускайте, і вона висловила категоричний осуд Росії та Білорусі через їхню агресію, що підриває безпеку у Європі. Але повернемося до нашої першої тези про те, що нам необхідна зброя і для чого вона нам необхідна. Дивіться, солдат Зе Ес У знищив російську ракету своїм першим пострілом із Пе Зе Ер Ка. Для Дмитра Герасименка з підрозділу охорони радіотехнічного батальйону це був перший бойовий виїзд. До цього він стріляв лише на симуляторі, і російську ракету він знищив з Пе Зе Ер Ка «Ігла». Взагалі «Ігла» не призначена для знищення крилатих ракет, але на практиці все цілком можливо, розповів солдат. Ну а ще найбільше його потішила реакція дружини, коли вона прочитала в новинах, що поруч спрацювало Пе Пе О, а потім дізналася, що ракету ліквідував її чоловік. Кілька разів шоковано перепитала вона, то значить це ти? Ти і є Пе Пе О?
І, власне, за двадцять днів на Таврійському напрямку у полон здалися понад шістдесят окупантів. Розповів про це командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. І також, за його словами, за добу загальні втрати окупантів складають десь приблизно плюс-мінус п'ятсот осіб. Наші захисники повністю знищили сім танків, тринадцять інших бронемашин, і це буквально за двадцять чотири години. Попри це, загарбники продовжують активні наземні піхотні атаки, але їхні штурми були безуспішними, зокрема в районах Степового, Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського. Ну і в цей самий час, в час, коли максимальні санкції накладені на Росію, вона примудряється виготовляти у шість разів більше еф пі ві-дронів, ніж Україна. Пише про це видання Forbes, і загалом в Україні близько двохсот виробників дронів, але забезпечують вони лише десять-п'ятнадцять відсотків загальної потреби армії. Українські компанії виробляють щомісяця близько п'ятдесят тисяч дронів, при цьому українським виробникам бракує двох тисяч інженерів. Ну а для того, щоб досягнути рівня російського виробництва, галузі потрібно шість тисяч інженерів. Ну і, власне, якщо бити по території Росії не можна, то працювати на території Росії можна. Служба безпеки України влаштувала підрив на залізниці, яка сполучає Росію та Китай. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на неназваних співрозмовників у силових структурах. І у ніч на тридцяте листопада стався вибух на Байкало-Амурській магістралі у північно-муйському тунелі, який знаходиться у Бурятії на території Ерефії. Ну і кажуть, що це фактично єдиний серйозний шлях залізничного сполучення між Росією та Китаєм. І наразі цей шлях, який країна-агресор використовує у тому числі і для військових поставок. Він є тепер паралізованим. Під час руху вантажного поїзда спрацювали чотири вибухові пристрої. Зараз на місці працює Еф Ес Бе, ну і залізничники безуспішно намагаються мінімізувати наслідки спецоперації. І увесь цей час ми пам'ятаємо одне – Крим чекає, а от з Донбасом буде ментально складніше. Про це каже президент Володимир Зеленський, і він вважає, що звільнити Крим буде набагато легше, тому що там не було бойових дій. А от з деокупацією Донбасу буде складніше через десять років влади Росії, мілітаризації цієї території і сепаратизм. Там доведеться попрацювати. Про це президент говорив на зустрічі з миколаївськими студентами, і може так статися, що ми території повернемо раніше, ніж цих людей, додав Зеленський. І на цьому я дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!